Твори цього письменника увійшли до Золотого фонду світової сатиричної літератури. Його ім'я носить найвища американська літературна нагорода у жанрі оповідання. Його називають американським опасаном та американським чеховим. Він автор безсмертної фрази «Болівар не виносить двох і відомий усьому світу під псевдонімом Огенрі. Його справжнє ім'я Уілліам Сінді Портнер. Син лікаря він народився 11 вересня 1862 року в американському штаті Північна Кароліна у місті Грінсбері. Коли Уілу виповнилося три роки, померла його мати, і виховання хлопчика було доручене сестрі батька Евеліні Портнер, завідуючий приватною школою для дівчат. Саме у жіночій школі УІЛ отримав початкову освіту з 16 років. Юнак суміщав заняття у школі з вечірніми чергуваннями в аптеці свого дядька Кларка Портнера. У 20 років Портнер раптово залишив рідне місто та переїхав до Остіна, тодішньої столиці Техасу, де за 5 років змінив кілька разів місце роботи та проживання. Врешті-решт він влаштувався фотографом у географічному товаристві. Одного разу йому запропонували написати замітку про роботу цього закладу. Стаття сподобалася редактору, і він одразу запросив молодого хлопця писати для гумористичного тижневика Ролінг Стоун. Так, у 25 років Портнер став журналістом. З дихоні він перетворився на світського франта та постійного відвідувача міських балів. На одному з них він зустрів 17-річну доньку голови географічного товариства Етал Гоуч, і невдовзі вони повінчались. Сімейне життя Портнерів почалося з трагедії. Їхній первісток помер через пару годин після народження. Пізніше у них народилася дівчинка, який дали ім'я Маргарет. Завдяки протекції Тестя, Уільям був прийнятий на посаду старшого касира у перший національний банк Остіна. Проте журналістику він не покинув через два роки. Залишаючись банківським чиновником, Портнер став співвласником Rolling Stone. Справи Портнера йшли добре, поки до банку із перевіркою не завітали аудитори. Вони звинуватили його у розтраті. Банківські службовці вважали звинувачення бездоказовим і не сумнівались у тому, що старшого касира виправдають. Проте сталося неймовірне. Портнер втік до Гондурасу. Дізнавшись про тяжку хворобу дружини, він повернувся. Його заарештували. А після похорону дружини судили. Під час процесу в суді Уілім заявив. Гроші брав я, і я повинен понести за це кару. Суд присяжних присудив колишнього касира до п'яти років каторги. У в'язниці Портнеру стала в пригоді його перша професія. Він був призначений завідуючим тюремною аптекою. Завидна посада пом'якшувала гіркоту арештанського життя. І за гратами Портнер продовжував писати, але під псевдонімом. Відомо кілька версій його походження. За однією з них у школі, де навчався Уільям, фізику викладав палкий прихильник професора Джозефа Генрі. Лекції про успіхи свого кумира фізик зазвичай починав з вигуку о Генрі. За другою версією у сусідів Портнерів жив кіт на ім'я Генріх, через якого у будинку без кінця щось падало, розбивалося та лунав несамовитий скрик О Генрі. Як би там не було, але саме цей скрик Портнер взяв в якості псевдоніму, відокремивши О крапкою на манір ірландських прізвищ. Перше оповідання, підписане о Генрі, було опубліковане в Нью-Йоркській газеті, коли Уільям відсидів два з половиною роки. За зразкову поведінку о Генрі звільнили на два роки раніше строку. Він переселився до Нью-Йорка, придбав фальшивий паспорт на прізвище Генрі та вигадав собі нове ім'я Ольхен. П'ять днів на тиждень він був смертельно п'яним. А напередодні здачі номера до топографії писав чергове оповідання, за яке отримував 100 доларів. Одного разу він зустрів Ела Дженкінса, з яким переховувався у Гондурасі. На питання про справи О'Генрі розповів про жінку, що стала прокляттям його життя. Її звали Сара Лінсен-Кон у 17 років її було відчислено зі школи тітки Ліни у Грінсбері за те, що вона чекала дитину. Батьком цієї дитини був Уільям Портнер. Багато років по тому, вже коли він був одружений з Етел Гоуч, Містер Портнер зустрів Сару. Вона пригрозила колишньому коханому, що розповість про гріхи його молодості дружині та тестю, і більш того, подасть на нього в суд за нібито зґвалтування. Наляканий Портнер став виплачувати Сарі компенсацію з банківських коштів. Зваживши на те, скільки він може отримати за зґвалтування, Уільям викрав себе як злодія. Сара розшукала у Генрі після його виходу з в'язниці та змусила одружитися з нею. Вони прожили разом півтора роки. 5 липня 1910 року письменник помер через тяжку хворобу цироз печінки, залишивши нащадком на згадку про себе біля 400 оповідань та роман Королі та капуста.